Війна порозкидала українців по всьому світу. За 1000 кілометрів від свого будинку опинилася і сім'я Тетяни та Олексія Маматових. Вони проживали за 45 кілометрів від кордону із Російською Федерацією на Харківщині у Золочеві.
І ніколи не думала, що в 62 роки я проїду за 1200 кілометрів від свого рідного краю, що мене війна сюди загонить.
Тетяна Іванівна – вчителька початкових класів із 40-річним стажем роботи. Вона досі працює у школі і дуже любить свою роботу. Та одного дня їй довелося все покинути. 24 лютого о 20 хвилин на п'яту ранку жінка прокинулась від звуків вибухів.
І почала будити свою сім'ю, чоловіка, сказала, що це вже, мабуть, війна.
Окупанти йшли на Харків, захопили село Козача Лопань і досі звідти луплять по Золочеву.
12 березня почався страшний обстріл Золочева. Страшний. Вони Нам так сказали, що вони шукали воєнкомат.
По больниці.
15 вистрілів прийшло в район лікарні, а там оці двоповерхові будинки, в яких ми мешкали. Вони їх обстріляли і 16-м попали вже в воєнкомат, який був на території лікарні.
Один будинок розбили, повністю розбили один будинок, один попали в квартири, а в третьому будинку від вибухової хвилі вікна повилітали. Вікна повилітали.
Сім'ю врятував підвал, у якому всі сиділи. 18 березня був останнім днем, коли сім'я ще залишалася у рідному містечку.
18 числа пролетів снаряд над нашим будинком. І Да, ракета, яка приземлилась на слідуючій вулиці, в будинок прямо, де це було вночі, в 2 часа ночі, де загинула мати, закривши тілом свою доньку чотирьохрічну.
Ракета.
І вже тоді ми вирішили, що
Звідсіля треба виїжджати.
Да, виїжджати.
Виїжджати треба.
19 березня родина разом із багатьма освітянами були евакуйовані до Харкова, а звідти поїздом приїхали на Хмельниччину у село Лісоводи.
Ми раді, що сюди попали, тому що тут люди добрі, кормлять хорошо, відносяться до нас дуже добре.
Да, дуже.
Ми раді хмельничанам Хмельницької області, що вони нас прийняли, і раді Лісоводам, що ми в Лісоводи попали, тому що тут село спокійне, добре. Директриса дуже добра людина, відноситься до нас хорошо. Всі люди відносяться, здороваються, дуже приятні люди і дуже нам приємно тут, розумієте? Чесно вам кажу.
Тетяна Іванівна і Олексій Дмитрович розповідають, що мають все необхідне для життя та всім забезпечені. Але без діла сидіти не звикли, тож все шукають, яким чином можна допомогти лісовочанам. Спершу листя загортали навколо школи, потім пішли город садити.
Там посіяна морква, буряк, далі квасоля, горох, кабачки. Да. Оце ми за 2 дня.
Ми не знаємо, наскільки ми тут ще залишилися, останемося. Може, прийдеться оставатися до зими.
Да. Я питала в директора зразу в перший день, коли приїхали. Кажу, скажіть, будь ласка, скільки ви можете нас тут тримати, Оксана Антонівна?
Оксана Антонівна, Оксана Антонівна.
Вона сказала, що скільки треба, скільки будете ви тут.
Та харків'яни щодня моляться за свою Україну, своїх воїнів, свою домівку і за мир Україні. Та мріють про той день, коли почують: війна закінчилась, можна їхати додому.